Доброго дня! З вами Юрій. Знаходимось на нашому полі баштану, яке у нас погризла і совка. І сьогодні 2 серпня, і хочу продемонструвати, які в нас вже вийшли кавуни. Кавун у нас сорт кримсонсвіт. Ось такий вже маємо плід. Такий, ось такий кавунчик маємо. Вже будемо виставляти охорону, бо вже кавун майже стиглий і треба вже його, будемо його охороняти. Поставимо одну тележку от сюди і шалаш буде там. Поставимо два чоловіки, один буде вночі охороняти, один днем. І цей кусок поля будемо вже починати охороняти, тому що кавунчики вже, в принципі, в нас ось такі великі відносно. Ще ростуть, ще зелені. Зараз будемо пробувати розрізати і дивитися, які вони. Я впевнений, що вони ще зелені, але виставляємо охорону, тому що люди не знають, що вони можуть бути зеленими і можуть просто виривати і просто нам робити шкоду, а і самі нічого з цього не получати. Ось такий має зовнішній вигляд наш баштан. Нагадую, що ми посіяли його у травні місяці на суходолі, без поливу і без нітратів. Селітру не давали, нічого не давали. Тому, якщо цікаво, органічний кавун, всі питання можете задавати, писати коментарі, ставити лайки. Починається найцікавіше. Починаємо реалізовувати. Сьогодні вже виставив оголошення, вже маю дзвінки, маю вже замовлення. Люди з нашого району вже позамовляли там від 6-8 тонн замовляють. Вже можете також становитися в чергу. І по ціні будемо продавати по ринковій ціні. Я вважаю, що ця ціна буде коридор десь 10-15 гривень. Будемо дивитися, будемо загружати машини прямо з поля. Тому підписуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, кому цікаво, будемо з вами працювати. Будемо пробувати кавун. Взяв такий ось кавунчик. В принципі, я так бачу, що він ще зелений, але так для відео спробуємо його розбити і подивитися, що там всередині у нього. Так, не знаю, ніколи цього не робив, але спробую.
Бачимо ще зелений кавун. Ось такий. Не червоний, тому що ще не стиглий. На вкус як трава. Ще будемо чекати. Як мінімум тиждень. Йому ще треба дозріти. Тому чекаємо і їдемо на наступний кусок. Знаходимось на нашому другому полі. Те, яке у нас було сильно заросше. Ось такі вже маємо екземпляри. Теж я вважаю, що наші кавуни, хоч і вирощені без нітратів, але будуть великими, дуже смачними, не водянистими, а такими, як мають бути. Ось такі вже у нас є. Я вважаю, що тут вже кілограм 5 точно є, тому що ми боялись, що наші кавунчики будуть маленькими і що в нас їх ніхто не буде купувати, тому що ми не кидали селітру. Але де-не-де є ще отакі малюки. Ну, вже основна маса вже таких є великих хлопців. Ось. Ну, ще зелений. Ще зелений, йому ще треба набиратися. Ось. Бачимо таку галявинку. Ось. Вже дивіться, який. Ого! Оце, отут вже кілограм 7-8 точно є. Ну, ще теж зелений. У нас будуть кавуни, напевно, отакі. У нас просто тут земля була, вона відпочивала, і тут багато чого є нашим кавунам, що дати нашій землі. І плюс не забуваємо, що у нас за час жнив випало 200 мм опадів. Для нашого регіону це рекорд. І я у всіх, кого не питав, ніхто такого не пам'ятає, щоб так було. О, цей кусок ми вирішили залишити і тут хотіли проекспериментувати з амброзією. Тут у нас десь 50 метрів такого заросшого. І бачимо, що кавун у нас тут менший. Тому що ми боялися, що якщо зараз бахне спека, то наш кавун весь, ну, спечеться. І тому ми вирішили тут залишити Залишити все як було, і тому у нас тут це поле дуже заросше амброзією, тому що я кого не питав, всі казали, що завжди, коли на баштан приїжджають, баштан завжди заросший, і тому ми вирішили тут проекспериментувати і залишити цю амброзію. Але я би це все одно убрав, тому що це тут амброзія, блін, буде через тиждень, через два, блін, як я з ростом, напевно. Дивіться, який куст. Катастрофа. Ну, це у нас цього такого небагато. Можливо, ще бензокосилками скосимо це, не знаю, побачимо. Чи вже так оставимо, як є. Тут у нас десь метрів 50 такого заросшого баштану. Такі справи, такі у нас вже кавуни. Тут вони в нас, де заросші, трішки менші. Ось. Тут у нас сорт на цьому полі продюсер. Там, де ми косилками убрали траву, наш кавун розвивається краще. Тобто все. Ну, хоча тут амброзія, якби, ну, все-таки кавунчики у нас вже. Продюсер, без нітратів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому цікаво арбузи, можете дзвонити. Будемо відгружати з поля, продавати 5, 6, 10 тонн, все будемо робити. Тому пишіть. Є також такі приклади. Це у нас вже десь кілограм 8. Я бачу, що він ще зелений, що він ще набирається. Йому ще тиждень, щоб він був смачний. Тому розбивати його не будемо, різати не будемо, жалко. І рядом ось бачимо такий. Ось є. Ось ще один. Ну, у нас вони ще маленькі. Вже будемо потихеньку їх охороняти, щоб їх не крали в нас. До побачення.